Чому преміальна нерухомість? Мені дуже важливо не тільки, що я продаю, а ще з ким я спілкуюсь. Я розумію, що люди, які цікавляться вже свідомо, де вони хочуть проживати, які будинки вони хочуть. Для мене цікаво спілкуватися з такими людьми, тому що вони знають, що вони хочуть. Вони розуміють, що вони купують не просто нерухомість, вони купують частинку цього пазлу, з яке складається слово щастя. Тобто це ще один пазл, який підвищує їх рівень щастя. Коли ти купуєш класне житло в класній країні, ти купуєш ще той час, який ти будеш проводити в цьому місці. Ти купуєш часи з родиною, зі своїми друзями. Мені подобається це робити, мені подобається спілкуватися з такими людьми, коли вони вибирають не скільки коштує нерухомість, а вони вибирають, в якому конкретному місці вони хочуть, яке саме житло вони хочуть. А наша задача зробити так, щоб це було легко, щоб для людини купівля нерухомості відбувалася легко і з посмішкою.